Вето, що розбурхало Польщу.
Як рішення президента Навроцького змінює правила перебування для українців?
Європейський контекст. Що далі? Я Лариса Задорожна.
Я Олексій Бурлаков, це програма Української служби польського радіо «Погляд».
І нас можна слухати на сайті Польське радіо ПЛ, додатку або на платформі DAB+, також на Spotify і платформі подкастів Польського радіо, а ще в ефірі радіо «Накипіло», яке виходить в ефір із Харкова.
У політичному житті Польщі відбулося те, що розділило суспільство майже навпіл. Президент Кароль Навроцький наклав вето на законопроект від уряду, який продовжував дію перебування та соціальних виплат для українців, що знайшли прихисток у Польщі після початку повномасштабної війни. Про все це будемо сьогодні говорити, почуємо самих політиків, а також юристів і політологів, а також на наші питання відповіла докторка історії, журналістка, викладачка Vistula University Олена Бабакова.
На перший погляд, вето президента Навроцького – це суто технічне рішення, має право, але насправді воно перетворилося на символ для одних наведення порядку, для інших удар по солідарності з Україною. Навроцький пояснив, він не проти допомоги українцям, але проти автоматичного її характеру. У новій президентській концепції ті, хто працює і інтегрується в економіку, мають отримувати підтримку. І ось пряма цитата від президента Кароля Навроцького.
Dlatego nie podpisałem, drodzy Państwo, ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy w tym kształcie, jednocześnie proponując swój projekt ustawy i zachęcając dzisiaj rząd i wszystkie środowiska polityczne w polskim parlamencie do ciężkiej pracy przez najbliższe 2 tygodnie 2 tygodnie nad nowym kształtem tej ustawy.
Я не підписав закон про допомогу громадянам України у такому варіанті. Одночасно пропоную свій проєкт закону і закликаю уряд, а також різні політичні групи у польському парламенті до важкої праці протягом двох найближчих тижнів над новим варіантом цього закону.
Уряд Дональда Туска відреагував різко. Прем'єр і його союзники назвали рішення нелюдяним, адже першими постраждають діти, яким виплачували по 800 злотих щомісяця. Міністри попереджають, мільйон українців ризикують опинитися у правовому вакуумі, а бізнес без робочих рук. От оцінка накладення президентського вето на спецзакон для українців від віце-прем'єра Польщі Владислава Косіняка-Камиша.
Ta ustawa, ona nie sprowadza się do 800+, ale ona się sprowadza do pomocy tym, którzy też walczą o polskie bezpieczeństwo.
Цей законопроєкт не зводиться до допомоги 800+, а допомоги тим, хто також бореться за безпеку Польщі. Бо українські солдати, які 3 роки протистояли та зупиняли російський наступ, щодня послаблюють Росію та дають Польщі і НАТО можливість створити потенціал, на який ніколи не буде вигідно напасти.
Bo żołnierze ukraińscy, którzy przez 3 lata wytrzymali i zatrzymali rosyjską ofensywę, każdego dnia osłabiają Rosję i dają szansę Polsce i NATO zbudowania takiego potencjału, który nigdy nie będzie się opłacało zaatakować.
І тим, хто щодня стримує Росію, або допомагають, або перешкоджають.
I albo się pomaga tym, którzy każdego dnia zatrzymują Rosję, albo się im przeszkadza.
Це президентське рішення перешкоджає можливості захищатися, включно із здатністю дбати про безпеку Польщі.
Ta decyzja prezydenta przeszkadza. Ta decyzja prezydenta Przeszkadza możliwości obrony, również dbania o bezpieczeństwo Polski.
Але давайте тепер розбиратися з усім і в юридичному, і в політичному, ну і, власне, в суспільному для самих українців плані. Тут багато таких є нюансів, про які варто поговорити. Олексій, от що найбільше, як ти думаєш, буде болючим для українців?
Для українців найбільше буде болючим, і ми говорили про це, до слова, з пані Бабаковою, те, що ці політичні моменти, якими б вони не були, добрими, злими чи якимись збалансованими, будь-якими, вони переформулюються на вулицях, вони переформулюються у суспільстві і переформулюються часто і, чесно кажучи, не найкращим чином.
Ну, тобто, виходить, що проста бюрократична процедура прийняття рішення на рівні країни, що робити далі, як це, власне, роблять і інші європейські країни, так воно забарвлюється в якісь політичні кольори. Але давайте розберемося з тим, як ситуація виглядає з юридичного боку. Ми спитали про це юриста, який спеціалізується на питаннях легалізації у Польщі, Олександра Джурила. І він пояснює, що ж відбулося на юридичному рівні.
На даний момент деякі з цих прав, знову ж таки, діють до 30 вересня. Перебування громадян України зі статусом УКР, перебування інших громадян України, які не мають статусу УКР, але також не мають іншого документу, такого як дозвіл на перебування або віза, або закінчився безвізовий рух. Це також деякі спрощення для громадян України, такі як спрощене отримання карти перебування з метою підприємницької діяльності, також захисний механізм для громадян України, який забороняє ужондам, тобто органам у справах іноземців, видавати негативні рішення для громадян України. І тепер що відбулося? Значить, уряд вніс спочатку свій законопроект до Сейму, польський Сейм і Сенат прийняли цей законопроект, щоб продовжити всі ці права до 4 березня 26 року. Хоча насправді можна було продовжувати вже й довше, оскільки на рівні Європейського Союзу продовжили вже до 4 березня 27 року. Важко пояснити, з чого це виникає, ну а поки, на жаль, планувалося до березня наступного року. Цей закон пройшов через парламент, попав на стіл президента на підпис, і президент сказав, що він заветує, він не буде підписувати цей закон. Це рішення насправді причинило дуже багато хаосу, дуже багато невпевненості і, на жаль, також дуже багато дезінформації. Хотів би заспокоїти громадян України, в яких є статус УКР. Навіть якщо статус УКР не буде продовжений, тобто якщо президентський законопроект або якийсь інший не буде ухвалено, тим не менше громадяни України зі статусом УКР, тобто з цим прихистком, вони зможуть залишитись в Польщі, тому що на них поширюється так само безпосередньо рішення Ради Європейського Союзу про цей тимчасовий захист, яке діє до березня 27 року. Просто вони перейдуть на інший режим. Це режим тимчасового захисту на рівні Європейського Союзу, який також врегульований в Польщі іншим законом, який називається Закон про надання охорони іноземцям на території Польщі. Тут з'являються там питання, чи, значить, це відбудеться автоматично, найімовірніше, Дія перестане працювати. Є відповідне свідоцтво, яке видає управління у справах іноземців, польською це Urząd do Spraw Cudzoziemców. Ну, знову таки, це, якщо не продовжить цього закону, буде великий хаос, тому що громадян України дуже багато, усі вони, ймовірно, захочуть таке свідоцтво, і це буде величезний наплив людей на цей ужонт, який, скоріш за все, не буде видавати цих свідоцтв швидко.
Пояснити простими словами також ми попросили докторку історії, журналістку і викладачку Vistula University Олену Бабакову.
Ще під час президентської кампанії, десь у січні-лютому, між головними кандидатами на посаду президента Польщі відбулася така заочна дебата на тему перегляду тих прав, або, як вони казали, привілеїв, які у Польщі мають або нібито мають біженці з України. Тоді всі найбільш популярні кандидати, і Кароль Навроцький, і Рафал Тшасковський, Славомір Менцен, зійшлися на тому, що в українських біженців треба забрати родинну допомогу 800+, це 800 злотих, які виплачуються на кожну дитину кожного місяця, або принаймні обмежити виплату цю допомогу виключно до тих українців, які у Польщі працюють та сплачують податки. Менцен при тому казав, що треба забрати взагалі. Навроцький, Тшасковський, власне, говорили, що треба це прив'язати до роботи в Польщі. Але якось так тема на певний час зникла. Польський уряд мав влітку підготувати чергову новелізацію закону про допомогу громадянам України, щоб в першу чергу подовжити їхнє легальне перебування в Україні після 30 вересня, а по-друге, переглянути каталог їхніх прав та можливостей. Вони цього не зробили зі старим президентом Анджеєм Дудою, вислали новелізацію цього закону вже новому президентові Каролю Навроцькому, який закон заветував і запропонував свої додатки до нього. В першу чергу він запропонував, власне, забрати оце от безумовне право до 800+ і прив'язати його до роботи у Польщі. Робота при цьому ця у проєкті Навроцького розуміється, що ти кожного місяця на трудовому договорі або на договорі підряду заробляєш принаймні половинку мінімальної зарплати, тобто принаймні 2333 злотих цього року. Ось це буде умова, щоб якщо ти мама, яка сама тут знаходиться з дитиною або з дітьми, могла отримувати 800+. Також Навроцький запропонував надати право до користування польською публічною службою охорони здоров'я теж тільки тим українським біженцям, які працюють і сплачують відповідний внесок до цієї служби. Є також його пропозиція, яку він чомусь вирішив саме внести в закон про допомогу громадянам України, про продовження терміну, який треба проживати в Польщі, щоб отримати польське громадянство. Уряд Польщі насправді теж працював над тим, щоб 800+ для українських біженців прив'язати саме до працевлаштування у Польщі. Вони готували більший законопроект, в якому, зокрема, пропонували створити такий єдиний суперреєстр про іноземців у Польщі.
де були б дані системи побуту, тобто про легальність перебування в Польщі, оплату соціальних та інших внесків, оплату податків, працевлаштування, перебування поза межами країни. І, власне, до цього закону вони от хотіли внести цей от компонент про узалежнення 800+, що загалом є логічним. З таким реєстром дійсно набагато легше буде верифікувати можливість надання цієї допомоги. Але законопроект стояв у планах розгляду уряду на жовтень. Ну, бачимо, що Навроцький тут уряд випередив. Президентський проект змін був повішений для так званих публічних консультацій. Тобто кожна людина, яка має ЕПУАП, ну, це типу польської дії, може туди зайти і залишити свої коментарі до пропонованих президентом змін. Причому можуть це, до речі, зробити не тільки громадяни Польщі, але також українські трудові мігранти та українські біженці. Як кінцевий день цих от консультацій там зазначено 25 вересня. Тобто я з цього всього роблю висновок, що цей проект Сеймом не буде розглянутий раніше, ніж 26 вересня. Водночас уряд готуватиме свій проект змін, який вже враховуватиме частково інформацію з президентського вето. Ми вже точно знаємо, що уряд погоджується на президентську пропозицію по 800+. Ми точно знаємо, що уряд не погоджується на президентську пропозицію щодо доступу до служби охорони здоров'я, тому що цей доступ для українських біженців гарантується євросоюзною директивою. Це право ЄС, Польща не може відмовитися його виконувати. Натомість, яке їхнє ставлення до решти змін, до громадянства, до криміналізації так званої бандерівської ідеології, ми наразі не знаємо. Я так розумію, що буде і урядовий проект, він також в якийсь момент з'явиться на цьому сайті, але вже у вересні місяці.
Експерти часто підкреслюють, що рішення Кароля Навроцького – це не просто технічне вето, це дзеркало настроїв польського суспільства, де солідарність з Україною поступово зіштовхується з нібито втомою, прагматизмом і політикою, боротьбою за симпатії виборців. Головне питання тепер звучить так: чи вдасться Польщі зберегти баланс між власними інтересами і тією роллю, яку вона взяла на себе у перші дні Великої війни, роль беззаперечного союзника України. І цей баланс доведеться шукати як президентові, так і урядові.
Я думаю, що тут доведеться шукати цей баланс і самим полякам, звичайним людям, які відчинили двері на початку повномасштабного вторгнення Росії до України і просто селили у себе звичайних людей, надавали прихисток, надавали якусь гуманітарну допомогу, діти, які змогли одразу піти в школу і адаптуватися. Тобто, насправді, це питання великої душі поляків, і просто 3,5 роки війни справді роблять, ну, що тут говорити, навіть в Україні багато хто каже, ми втомилися від війни, а що говорити про сусідів, де немає цієї війни, можливо, і Російська пропаганда вкидає багато якихось моментів, які насправді не є тою правдою, наприклад, про те, що українці з'їдають власне бюджетні гроші, але статистика внесення грошей до бюджету, до польського бюджету від власного бізнесу, від власних податків, вона все ж таки переважує ті суми, які йдуть з бюджету на допомогу українцям. Що думаєш?
Я думаю, що це дійсно трохи спотворено уявлення, спотворено, не знаю чим, можливо, і російським впливом в тому числі, які, радо беруться за такі моменти і підбурюють більше погані настрої серед населення в будь-якій країні, до слова, не тільки у Польщі. Плюс по всьому світу зараз, якщо гуглити різними мовами і в різних регіонах слово «мігранти», воно викликає дуже різні, але переважно негативні історії. І мало хто вдається в деталі, хто скільки вносить до державного бюджету. Якщо хтось отримує допомогу, а хтось не отримує допомогу, або не задоволений своєю зарплатнею, життям тощо, то він буде звинувачувати, звісно, тих, хто заробляє більше або отримує більше допомоги.
Польща не унікальна. Питання перебування подальшого українців піднімається на політичному рівні і в Німеччині, і в Нідерландах, і в Норвегії. Тобто всі дивляться, як жити далі, війна затягується, як бути з українськими біженцями. І дійсно на вагах як гуманітарна складова, так з іншого боку, ну теж 3,5 роки і мають змінюватися підходи, така логіка політиків в Європейському Союзі, зокрема. Ну і неодноразово чула і в Польщі, зокрема, що час повернутися до власних проблем. Водночас у великих містах і серед бізнесу чути зовсім інший тон. Українці врятували економіку Польщі у час демографічної кризи. Вони працюють, платять податки, а різкі кроки можуть зруйнувати ось цю атмосферу партнерства і між Україною, і Польщею, ну і, власне, в польському суспільстві також відносини між українцями і поляками.
Але що у зв'язку з цим відбувається з українською громадою у Польщі, саме з тими українцями, які тут знаходяться в статусі тимчасового захисту, і що буде з ними далі, про це ми поговорили з Оленою Бабаковою.
Ну, до 30 вересня все так, як було до цього. Натомість, що буде після 30 вересня, це залежить від того, чи встигнуть Сейм та Сенат ухвалити новелізацію закону і чи цю новелізацію в черговий раз не заветує президент. Якщо не заветує, ну так, відповідно від 1 жовтня матимемо нову реальність, в якій, якщо ви захочете і надалі отримувати допомогу на дітей, вам доведеться знайти працю в Польщі, принаймні на половину мінімальної зарплати і в певному юридичному форматі. Знову ж таки, за охорону здоров'я я б радше не переживала, тому що Євросоюз, натомість, що буде зрештою, невідомо. Питання натомість, що станеться, якщо клінч між урядом і президентом продовжиться. Якщо, наприклад, ту версію новелізації, яку ухвалить Сейм і за ним Сенат, а там більшість має правляча коаліція на чолі з громадянською коаліцією, якщо президент це знову заветує, тоді українці опиняться в певному юридичному вакуумі. З одного боку, ну, є така інтерпретація права, що оскільки євросоюзна директива щодо тимчасового захисту продовжена до березня 27-го року, а євросоюзне право як міжнародне має примат над правом національним, ну це означає, що легальності перебування українців нічого не загрожує. Ну, можу погодитися з такою інтерпретацією, зрештою її нам пропонує Українське міністерство закордонних справ та посольство України у Польщі, хоча при цьому зазначу, міжнародне право – це не норма прямої дії. Але найгірша буде ситуація насправді з працевлаштуванням українських біженців. Тому що польське право, коли ти хочеш працевлаштувати іноземця, тобі треба от обрати з якогось закритого списку, який його легальний статус у Польщі. І якщо після 30 вересня цього легального національного статусу немає, польський працедавець не може вас далі легально працевлаштовувати. Це створює хаос і для українських громадян і наражає їх на фінансові страти. Це створює хаос для польських підприємців, які, може, не сьогодні, на завтра, але на сьогодні через місяць можуть залишитися без співробітників. В найгіршій ситуації, звісно, люди, які зараз шукають роботу. Тому що хто візьме на роботу зараз людину, щодо легальності працевлаштування якої ти вже за 4 тижні не є певним. Так що для шукачів роботи ця ситуація, вона от прям катастрофічна. Найгірше, що відбувається, ну це навіть не якісь зміни в правовій чи економічній площині. Найгірше це те, що якщо навіть пропозиції змін до закону і реакції на нього самі по собі не є антиукраїнськими, на жаль, вони провокують дуже антиукраїнську дискусію. Хейт на українців, як на так званих польською це називається дармоз'яда, що типу ті, які сидять на нашій шиї, які самі себе не забезпечують, які тільки чекають моменту, коли це нажитися за польські гроші, які заробленими кров'ю та поколіннями поляків. Оце все просто вилилося вже не тільки в соцмережі, але, на жаль, на вулиці.
Але мені здається, що все ж таки ситуація і на політичному рівні вже трошки поліпшується, бо розуміють, що компроміс треба шукати, і уряд, і президент, і команда одного і іншого, вони все ж таки будуть шукати швидку відповідь, і тому можна сподіватися, що все ж таки вирівняється ситуація. До Сейму вже надійшов законопроект Кароля Навроцького про допомогу громадянам України, ну і його пропозиції. Серед іншого передбачає допомогу 800 плюс лише для українців, які легально проживають у Польщі, працюють та сплачують податки.
Також, що лише громадяни України, які охоплені універсальним медичним страхуванням, як обов'язковим і добровільним, мають право користуватися послугами охорони здоров'я, що фінансуються державою.
І, власне, в четвер відбулася так звана кабінетна рада, де були присутні і прем'єр, і президент. Це перша, до речі, рада за участю Кароля Навроцького була. Розмова була непростою, доходило до доволі емоційної дискусії. От що заявив прем'єр-міністр Дональд Туск за підсумками ради, що стосувалося в тому числі і українців у Польщі.
My się nie pokłócimy, bo nie mamy zamiaru się kłócić, bo sami zaproponowaliśmy zmiany dotyczące wypłacania 800+ i zlikwidowania nadużyć, jakie pojawiły się dzięki beztroskiej polityce naszych poprzedników.
Ми не будемо сперечатися, бо не маємо такого наміру, адже ми самі пропонували зміни до виплати 800+ та усунення зловживань, що виникли завдяки недбалій політиці наших попередників. Це означає, що біженці та іммігранти отримували абсолютно все без жодного контролю.
To znaczy, że uchodźcy, imigranci otrzymywali absolutnie wszystko bez żadnej kontroli.
Саме ми запровадили реальний контроль і запропонували реальне забезпечення польських інтересів.
To myśmy wprowadzili realną kontrolę i to my zaproponowaliśmy realną gwarancję polskich interesów.
Однак накладання вето на законопроєкт, який регулював набагато більше питань, може мати руйнівні наслідки для польських компаній.
Ale zawetowanie ustawy, która ale zawetowanie ustawy, która ale zawetowanie ustawy i oczywiście może być dewastujące na przykład dla polskich firm.
В цьому питанні є європейський контекст, навіть ще краще назвати це протиріччя європейського і національного польського законодавства, адже Європейський Союз продовжив тимчасовий захист для українців аж до 2027 року, і Варшава фактично опинилася на роздоріжжі або узгодити свої закони з Брюсселем, або ризикувати репутацією надійного партнера. Тому, очевидно, доведеться шукати компроміс, ну, власне, про який ми говоримо сьогодні. Але політичне тло для цього дуже складне, наголошує політолог Блажей Хорощ.
Migranci z Ukrainy to są migranci
Мігранти з України – це найближчі до нас культурно мігранти, які найлегше асимілюються. Вкидання зараз цього до смітника – це також означає вкидання до смітника політики ПІС, яка була цілком розсудливою. Ця спроба заскочити до потяга ненависті, агресії проти мігрантів та біженців, яка наростає, нічого доброго політично нам не принесе. Найбільше користі з цього матимуть крайні партії, це просто нормалізує агресивну позицію щодо біженців.
to po prostu normalizuje takie agresywne postawy wobec uchodźców.
Так виходить, що українські громадяни у Польщі, також є окрема категорія, до слова, яка проживала тут до широкомасштабного вторгнення, працювала, не знаю, 5 років, там 10 років до того, не суть. Але виходить так, що українці після 30 вересня будуть фактично заручниками політичної боротьби між урядом і президентом. До слова, нормальної демократичної боротьби. Буде перевантажена одна система польська юридична, скажімо, таке як ужонди, які будуть приймати документів від всіх українців, сотень тисяч. З іншого боку, буде перевантажена, скажімо, прикордонна система, наприклад. Тобто, чи є потенціал до вирішення цієї проблеми легким якимось шляхом або малою кров'ю, скажімо так? Таке питання поставили Олені Бабаковій, і от що вона відповіла.
Сценарій, мабуть, що оптимальний, ну якби найбільш позитивний в даний момент, це Сейм погоджується на пропозицію Навроцького щодо 800+.
Він продовжує термін легального перебування українців до 4 березня наступного року, так як хотів це зробити. До речі, це теж цікаво, що Польща якби сама обрала термін коротший, ніж, наприклад, дозволяє обрати євросоюзна директива. Натомість щодо решти, продовжує можливість для українців працювати без дозволу на роботу протягом цього періоду. Натомість щодо решти питань він пропонує президентові винести цю дискусію до інших законодавчих актів і розглянути їх дещо пізніше. І президент на такий сценарій погоджується. Це, мабуть, сценарій найбільш позитивний. Я не бачу можливості, що Сейм ухвалить всі зміни, які пропонує Навроцький. Не бачу і юридичної такої можливості, тому що, знову ж таки, принаймні одна з цих змін, вона просто суперечить євросоюзному праву і зобов'язанням Польщі. Але також я не бачу такої можливості візерункової. За 2 роки у Польщі парламентські вибори, власне, ці от танці, це є ніщо інше, ніж підготовка до цих виборів, тим більше, що, можливо, відбудуться позачергові. Що ж це за політична сила, яка говорить, що ми повністю погоджуємося з нашим опонентом? Ні, цього не буде. Звісно, всі ці розмови про привілейоване становище українців щодо поляків, ну це повна демагогія, це якісь міські міфи. Виявилися дуже живучими, а польське суспільство на них дуже податливе. Не можна виключити такої ситуації, що дійсно між президентом та прем'єром повстане клінч, який триватиме довше, ніж 30 вересня, принаймні кілька тижнів ще, а можливо навіть довше.
Ну і, власне, що на цю хвилину підсумовуємо. Парламент не має голосів, щоб подолати вето президента, а президент, звісно, наполягає на власному законопроекті. Ну і що тут робити українцям? Якщо ви нас чуєте, от кілька порад від юриста Олександра Джурила, який спеціалізується на питаннях легалізації у Польщі.
Громадяни України, в яких є статус УКР, якщо вони нічого не будуть робити, все залишиться в порядку, вони зможуть легально перебувати і працювати. Але, так як я сказав, є ще інша група громадян України, які не мають статусу УКР і в яких закінчились візи, дозволи на перебування, безвізовий рух. Вони перебувають на також продовженні свого перебування, який виникає також з цього спецзакону для українців, але з іншої статті. Ці особи можуть втратити право на легальне перебування, і тому їм, тобто, так коротко, якщо ви не маєте статусу УКР або будь-якого іншого документу, який легалізує ваше перебування в Польщі, якнайшвидше подавайте заяву на дозвіл на перебування, тобто так звану карту побиту. Робіть це якнайшвидше, обов'язково до кінця вересня. Більше того, звертаю увагу, потрібно впевнитись, що ваша заява дійшла, була прийнята управлінням у справах іноземців, тобто цим органом, ужондом, до кінця вересня. Не просто ви відправили, а вони його прийняли до кінця вересня. Практика цих ужондів буває різна. Для прикладу, значить, у Варшаві ви відправляєте спочатку цю заяву на оформлення карти побиту, потрібно заповнити на відповідному сайті, він називається InPol, і ще на іншому сайті, на жаль, який називається МОС. Потім цю заяву з додатковими документами відправити поштою, тому що зловити термін на особисту подачу практично неможливо.
Через якийсь час, приблизно через півроку, ви отримуєте, значить, інформацію з цього органу, що, значить, або вони вас кличуть на особисту зустріч, тоді ставлять штамп в вашому паспорті, який підтверджує ваше легальне перебування в Польщі, і просять про додаткові документи. В деяких ужондах, цих органах це працює інакше. Наприклад, в Вроцлаві вони цих печаток взагалі не ставлять, тому що вони не верифікують документів. Вони дійсно видають просто білі карточки, які підтверджують, що ви подали цю заяву, але з юридичної точки зору це не має ніякої сили. Тобто вони насправді не підтверджують, що ви легально перебуваєте. Тут так якби опиратись тільки на закон. Я розумію, що для багатьох громадян України це може бути складно. Як це працює, бо це дійсно складно. Це складно для громадян Польщі. І знову ж таки кажу, зараз дуже велика дезінформація панує в польському просторі. Вона ще почалася під час президентської кампанії. Тому що багато хто думає, що, наприклад, польське громадянство отримати дуже просто. Це, до речі, окрема пропозиція президента, яку він хоче змінити. Люди думають, переважна більшість поляків думає, що польське громадянство можна отримати за 3 роки, що абсолютно не є правдою. Значить, це є правда, але в дуже обмежених випадках. Це в основному для осіб, які мають польське походження або ще якось пов'язані близько з Польщею. Як правило, це 10 років вже зараз. Президент хоче це продовжити на ще довший період, що в практиці буде означати 16 або навіть 17 років. Ну, це дуже довго, але це зовсім окрема тема.
Я сподіваюся, що наші сьогоднішні поради та міркування, цитати, що були наведені, вони дають вам більше зрозуміння і менше приводів для паніки, адже час теоретично ще є. Ну а я нагадаю, що ви слухали програму «Погляд». Лариса Задорожна, Олексій Бурлаков. Говорили ми так само з Оленою Бабаковою, докторкою історії, журналісткою.
І говорили ми з Олександром Джурилом, юристом, але тут важливо підкреслити, що це юридичне питання перебування українців у Польщі зовсім не ставить під питання головного, що Польща залишається надійним партнером, надійним союзником України, і у Києві це добре розуміють. Тому просто чекаємо зараз рішення, воно буде, ну не може не бути. До наступного тижня.